Покажу шикарну квартиру за 5 мільйонів євро. До речі, це будинок, в якому Монатік знімав свій кліп. Так він піднімався звідти і прямо сюди. А ще зацініть цю стелю. Так, щасливий номер, і заходимо в квартиру. Ось так загалом виглядає коридор. Так, ви вже можете помітити, що це унікальна квартира. Так, це в нас шафа, вона на замочку, шафа для верхніх речей. Є дзеркало, подивіться на ці рамочки. Всім привіт, місце для ваших ключів, сумок і так далі. До речі, стільці як і тут, так і ось тут. Ще одна шафа, місце для сидіння, і тут гостьовий санвузол. Давайте зайдемо, подивимось. Тут є як душова кабіна. Подивіться на золоту сантехніку, золоте оздоблення, дзеркало, ще раз привіт. І ось вона стільниця з раковиною. Виходимо з гостьового санвузла, йдемо з вами далі і через ось такі цікаві двері, так вони по всій квартирі. Ми з вами переходимо. Так, тут зараз другий поверх, туди пізніше у вітальню. Ось так загалом виглядає ця шикарна вітальня. Просто подивіться на меблі. У вільний час загугліть назву бренду. Величезний телевізор з аудіосистемою, просто подивіться насправді, на якій він стоїть шикарній тумбі. Ну а це для справжніх поціновувачів платівок. Ще раз покажу загальний вигляд кімнати, тому що тут потрібно просто бачити. Тут немає слів, щоб це все описати. Колони, вимикачі, тут все нереально цікаве, навіть двері. А це я, коли мама показує мої дитячі фотографії. А ось так загалом виглядає персональний робочий кабінет. Так, це шикарно. І також подивіться на цю стелю. Всюди унікальна. Також у вітальні мармурова імітація каміну, а зверху ось таке шикарне дзеркало. Просто послухайте. Ось так загалом виглядає ця спальня кімната в таких зелених кольорах. Тут є зона для відпочинку, ось такий дерев'яний журнальний столик з дзеркалом. Всім привіт! Величезний оксамитовий насичений чорний пуфик. І гляньте на це королівське ліжко. Це справжній виріб мистецтва. Оксамитові зелені штори і гляньте на вид з вікна. Це парк Шевченка. В спальні є ще одні двері, і вони ведуть в персональну ванну кімнату. Ванна кімната зручна для двох людей, є два дзеркала, два умивальники. Просто зацініть цю плиточку. Душова кабіна, біде, унітаз і гляньте на цю величезну ванну з джакузі. Так, і тут золота сантехніка. А ще кайф, що можеш митись і дивитись телек. А тепер увага на стелю. Це янголятка. Виходимо з ванної, але в інші двері. І тут в нас дитяча кімната, кімната справжньої принцеси. Ось так загалом виглядає дитяча кімната. Так, тут такі рожеві, приємні, теплі кольори. І гляньте на це шикарне ліжко. Виходимо з дитячої і по ось такому коридору ми з вами виходимо знову у вітальню. Так, через ці крутезні двері ми потрапляємо знову в вітальню. З вітальні ми з вами йдемо в обідню зону. Ось так вона загалом виглядає, дуже просторо. Тут навіть трішки є ехо, можете почути. Величезний стіл з дерева і навіть є працюючий самовар. Ну і звісно ж, шикарні сервізи. З обідньої зони переходимо з вами в зону кухні. Ось так загалом виглядає кухня в таких теплих кольорах. І так, тут також є обідня зона.
Чесно, тут я навіть не знаю, про що розповідати. Тут потрібно бачити. Можна навіть приготувати джезву на пісочку. Просто гляньте на цю колекцію пташок, а також колекцію кулінарних книг. І якщо що, вона реально величезна. А з кухні є вихід на ось таку лоджію. Ось так загалом вона виглядає, вона реально довга, а ще тут ось такий вид з вікна. Ми тепер з вами йдемо на другий поверх. Виходимо на другий поверх, і тут у нас така, можна назвати, червона кімната. Ось так загалом виглядає ця зала. Думаю, музиканти зацінять цю Ямаха. Величезна кількість келихів для гостей. Трішки покажу декор на стелі, люстру та меблі поближче. Ну і, звісно ж, картини. Є, звісно, гостьовий санвузол. Йдемо з вами в кімнату під номером 2. Так, також ті ж самі кольори, подивіться, тут є вікна в стелі, а також тут нереально великі колекції фігурок. Заходимо в наступну кімнату на другому поверсі, і це така чарівна дитяча кімната. Багато іграшок, цікаве ліжко. Заходимо ще й в наступні двері, і тут у нас ось така ванна кімната, а точніше сауна. А це ще одна кухня на другому поверсі. Це нереально шикарна капітальна квартира. Записуйся на перегляд в шапці профілю.